Стосовно моєї позиції, московського патріархату не повинно бути ані в Хмельницькому, ані в Україні загалом. Це повністю проросійська секта, яка вербує людей, промиває їм мізки і каже, що війни нема. Також вони коригують вогонь по нашим військовослужбовцям. Вони являються першими колаборантами, і якщо заходять російські війська на території, захоплюють першими попи, їх зустрічають, розміщають, розповідають і їм допомагають проводити фільтраційні заходи їхні. Також стосовно брехливої заяви московських попів, що я якоби кинув Євангелію. Я до неї не торкався навіть руками. Також дуже погано, що патрульна поліція повелась в них на поводу і, скажімо так, підтвердила їхню брехню. Я хочу дуже подякувати всім своїм друзям, знайомим, хмельничанам, моїм побратимам з 19-го стрілецького батальйону, також подякувати з інших військових підрозділів, мешканців Хмельницького і не тільки Хмельницького, а й всієї України за те, що допомогли в інформаційному розголосі московського свавілля в місті Хмельницькому. Також я хочу подякувати людям, які організовують акцію протесту о 18:00 біля цієї московської церкви на Кам'янецькій біля арки. Я б також хотів відвідати цю акцію, але в силу деяких обставин зараз знаходжуся на лікуванні. Мене госпіталізували, ну і я зараз чекаю повідомлення, мені скажуть, який в мене діагноз.